Друзі, привіт! Ви на каналі На гачку у Аліни. І сьогодні я приїхала на риболовлю на водойму Три Гусака. Буду ловити на поплавок. І дивлюсь на вулицю і хотіла вам показати і прокоментувати, яка гарна осіння погода. Але ні, вже зима. Подивіться, як гарно. Зелена травичка, тепленько. Чудова погодка, тому давайте проведемо з вами цей час разом. Друзі, минулий раз з Ольгою ми обірвали оснастку, тому зараз нам доведеться в'язати її наново. Спочатку розбираємо повністю нашу вудочку, для того, щоб коли ми
Виставляємо сразу рівно кольца.
виставляємо зразу рівно кольця, для того, щоб коли ми зробимо оснастку, у нас в кінці нічого не заплуталось. Да, з кольцями у мене постійно якийсь трабл, вони у мене чогось завжди ось так дивляться, я наче не страдаю косоглазієм, ну кольця у мене нерівно. І Оля мене завжди сварить.
Я не сварю, я просто покажу.
Та постійно мене свариш. Я оце приїхала вже, щоб ви понімали, я вже за час, чи за скільки ми там їхали, я вже почула стільки хейта, стільки коментарів. Що, вообще, от я, Оля, я скажу людям правду, вона мене обізвала дурочкою. Вона мені сказала, що я дурочка, отак.
Я не буду розказувати за цього.
Вот, так що, щоб ви знали, яка вона на самом деле.
Це ж просто не чуть через мікрофон. Де він? Отут. Там просто була причина. Це не просто так. І я не хейтю, знаєш, тяжело в учении, легко в бою. Я тебе учу до самостоятельных рибалок.
Угу. Я поняла.
Так що розлажуй.
Да.
Давай.
Так, кольца виравнюємо. Так. Ну, якщо хтось хоче, щоб Оля навчила вас ловити рибу, то ви будьте готові до того, що вас будуть уніжати, <laughs> нагибати.
Така собі реклама.
Це вона така міленька кажеться. Угу. Тільки камера виключається, починається. Так.
Мені кажется, я була б хорошим командиром в армії.
Я вже це приїхала, думаю, блін, лучше б я вже, може, не знаю. Ну ладно, я ж її люблю. Оля, хорошо, так не робимо.
Отак можна зламати удочку.
Так, подержи.
Давай. Колечко там два що розправити надо, тому що в балонки кольця всі витягуються, а в кінці два штучки треба, бачите, вони так їздять, їх треба вручну виставити.
Оля, тебе, може, було не чутно.
Може, не чуть. То розкажи просто за ці їздящі колечка.
Так, ось ці колечки, які їздять, два в кінці, їх треба виставити в один рядочок.
Вниз, вниз. Опускаємо їх.
Що вниз опускає?
Вниз вони опускаються, Аліночка.
Що ти маєш на увазі?
Оці кольця тяни вниз.
Вниз це куди?
Вниз, до мене.
І що?
І вони повинні защепитися, поняла?
А, отут?
Да. І ще нижче засовуй, щоб вони не рухались.
А. Та все вже. І це?
І це так само.
Господи, я вже боюся лишнє слово і лишнє движення не так зробити.
Батога достанеш.
Вже все.
Все. Молодець!
Ага, молодець. Зараз вона мені розкаже. Так, ми розклали вудочку, і я хочу показати, як має бути ліска ось на цьому ролику. Ось так, тому що мені це було не зрозуміло раніше. Ми її беремо на ролик. Катушка в нас закрита, треба відкрити, Оль.
Да.
Угу. Все, відкрита катушка, і починаємо протягувати нашу леску через кілечко. Так, ми вже протягнули нашу лесочку в кілечко і ось сюди наскрізь поплавка. Так, тепер нам треба надіти на поплавок резиночки.
Кембрики.
Мені подобаються резиночки.
Хорошо.
Резиночки-кембрики.
Так.
У нас їх три штучки. Дві ось такі поменше і одна довга, вона буде на кінець вдягатись. Значить, беремо нашу маленьку резиночку, просовуємо сюди і надягаємо на... Подождіть, очки забула дома взяти. Так, от сюди. І протягуємо до кінця. Так, і протягуємо до кінця, до кінця. Поправляємо. Так.
Якщо отут подивимося зараз, якщо перекручено, нерівно, воно перекручене.
Угу.
Прокручуємо всю кембрик, щоб воно було в одну полосочку.
Так. Беремо другу резиночку, також таку маленьку, і будемо фіксувати її посерединці поплавка. Так. Це, звісно, така ювелірна робота. Якщо чесно, от всі от кажуть, що це там рибалка, це чоловіче заняття. А скільки я роблю цю таку, ну, мелкомоторику, у мене завжди питання, як чоловіки з цим справляються? Вони ж, ну, не зовсім таке люблять. Оце ж треба сидіти, щось відрізати, щось все обережно. Чи в них просто цей процес якось по-іншому проходить? Може, вони не так,
Ну, вони медитують в такі моменти. І плюс вони знають, що це дадуть потім рибка зловиться в них, того вони кайфують.
ну, не знаю, якось мені здається, це навпаки така делікатна, багато дуже делікатної роботи дрібної.
Є таке.
Так, Оля каже: "Аліна, нам треба буде пересняти один кадр, бо в мене судорога на нозі затряслась і затряслась камера".
Схватила, і нога така вже, і руки отак.
Боже, боже, це просто капець.
Ну, було б нам по 20 год, і відео були б зовсім другі.
Оля, чого ти кожен раз нас палиш?
Так а що?
Ми дуже гарно виглядаємо.
Так ми як вино, з кожним годом все ярче, понимаєш?
Да, тільки в нас судорога, і ми тільки що 5 хвилин не бачили леску вдвох, на ощупь її шукали.
Це слідство ведуть екстрасенси. Ду-ду-ду-ду. Це там було бачити.
Ну, ми, да, намагались в повітрі, отак от на ощупь знайти, де ж та ліска. Ну, зі сторони це виглядало, мабуть, дуже кумедно.
Ну, ми знайшли. Знайшли. І ми не будемо казати, скільки времени протягувалась ліска колечка.
Так, продовжимо. Сама більша резиночка, вона десь в два рази більша за цю. Ну, на приблизно. Так. Чікс. У мене, звісно, манікюр не як у Ольги за 1000 гривень. <laughs> Не можу, не можу. Я кожну можливість, коли в мене є можливість, ну, трошки, я не можу стримати себе.
А каже, що тільки я на неї наговарюю.
Бо це ответочка, ну.
Угу. Сейчас дальше замовкну і не буду казати, як в'язати.
Так. Ой, у мене є ці всі відео на Ютубі твої, я можу відкрити і подивитися. Ха-ха-ха. Так, надягаємо на половинку.
Так, що там, все чи ні?
Трошки, може, більше, да?
Да.
Так, зараз.
Виставляй, щоб все по лінії було.
Щоб було по лінії, я вже нічого не бачу. Де вона там? Так. Так, ну, що там? Хто бачить по лінії чи не по лінії? Ну, по лінії чи не по лінії?
Походка у нас не по лінії там, Аліна.
Ой, да. Так. Боже, бо Люда, Люда, боже, боже. Я, до речі, дуже велика фанатка Вірки Сердючки.
Та, ти що?
Я в дитинстві передивилась всі виступи, переслухала всі монологи, ще були на аудіокасетах, от оцим карандашом мотали.
Ага. Да.
І слухала всі його монологи і заучувала на пам'ять. У мене подружка була її, Сашка, і ми з нею вдвох оце фанатіли від Вірки Сердючки, тому крилаті вислови залишились і досі.
Це як зараз в інстаграмі багато <clears throat> відосиків. Принцеса, на яку я хотіла бути похожа в своєму дитинстві. І там Вірка Сердючка.
Ага, або «Следствие вели с Леонидом Каневским».
Так.
Ну, яке детство, такі воспоминания.
Така і жизнь, да. Яке життя, такі емоції. Це вчора чула фразу.
Так, все, сделано.
Так. Єсть, ось так у нас вона має тут згибатися, щоб потім, да, у нас там не було ось таких от бігуді.
Пиптик нагибається.
Все, така красота.
Тепер дробіночки йдуть.
Дробіночки.
Якщо ви думали, що це закончилось, тут ще продовжуються <laughs> поиски лінії.
Я просто тільки що поняла, зрозуміла, що я реально сліпа.
У Аліни, дивіться, так, у Аліни отакий поплавок Трабуко, 2 грама. От в Трабуко більш за все, що і буде 2 грама. Для цього ми візьмемо першу маленьку дробинку шестерку. Ні, її не треба протягувати, Аліна.
Стоп кадр. В смысле, блядь, її не треба притягувати. <laughs> Оля, блядь.
Переводимо риболовний лексикон <laughs> в понятний.
Боже, мені стидно. Люди, люди.
Давай, кажи, як ти назвала.
Я кажу так, ми леску <laughs> засовуємо куди?
В жопу?
В жопу. Оля каже, ні, в голову. Боже, який кошмар. Ну, а як це ще назвати?
Ну, жопа і голова, все, в голову сунь. Мінетна дробинка, <laughs> извините, не сдержалась.
Оля, ужас. Так, есть.
Всього.
Тепер ще одну.
Тепер другою цією закріпляємо.
Ну, дивіться, ну тут треба зробити такий шахер-махер. Тут є, коротше, ось така луночка. Надо протягнути леску в цю луночку. От як мужики це роблять? Оля, бля. Це вже друга.
Страшно. Так мої.
<laughs> У мене, до речі, є свої. Але вона мені каже, ні, давай мої, а твої хай залишаться тобі. Кажу, я якщо солить буду. Вона каже, ну вдруг ти без мене на рибалку поїдеш. Ви в це вірите? Ні, може, звісно, колись вона мене доведе до білої гарячки. Але поки в мене ще є терпіння трохи. Так, ще раз. Засовуємо леску, ось цю штучку. Беремо оцю штучку і затискаємо. А чого от не можна було цю штучку зробити, цю дробинку? Ой, я, по-моєму, сильно її розплющила, да?
Да. Ага.
Надо заново? Пойдет, да?
Пробуй тянуть.
Сейчас. Головне, щоб вона притягувалась по леске.
Да.
Ніфіга, Оля.
Тоді знімай її.
Намертво. Я прям сильно. Я постаралась. Так, не, ну, так, подожди. Сейчас, ще раз.
Поїхала. Пойдет? Пойдет.
Уже да.
Все через рот, понимаете?
Без рта нікуди.
Весь везде путь к успеху через рот. Господи.
Бо через жопу, бачиш, не пошло.
Мама, папа, пробачте. Ви знаєте, що я чемна. Це просто для контента. Це для... Я не така. Так, і сюди. Чікс. Що ти там показала? Вона щось вам показала, да? Так, чікс, есть.
Закидаємо воду, дивимося тепер.
Ой, да, устать тепер надо. Ой,
Головне, щоб голова не закрутилася.
а я хотіла сказати, в мене голова не закрутиться, бо я ж помоложе, а потім вспомнила, <laughs> що ніхера.
Ну, до вечора ми приготовимося. Еще чуть-чуть осталось.
Ще чуть-чуть, і ми почнемо ловити. Оля кожен раз виключає камеру, я починаю щось, типа, їй говорити, як в своїй...
А що ти ріжеш? Не надо.
Бо мені не подобається, воно диви якесь,
Не, не, не ріж. Ну, таке теж буває.
як моя жизнь. Так, ладно, ще цих треба 5 штук.
Да.
Ой, погода не літня, ви знаєте, хоч і не зима, але чесно не знаю, що краще, чи щоб мороз уже був, чи от така сирость.
Та хороша погода.
Ні, хороша, ну, хоч доща немає, слава Богу.
100%. Переверни, пожалуйста, на другу сторону ці пласкогубці.
Блядь. Оля. Я вже, я одні убитки.
Вона верле.
В мене, я щас буду вся в цих етіх.
Потеряла опять? В драбинках.
Я не знаю, я ж наче не п'ю алкоголь, руки не трусяться.
Коліно вже грязні в неї, дивіться.
Бо тому що це взагалі-то я тобі допомагала удочку твою розпутати.
Та ти що?
Да. Щоб ви не думали, що в неї все там ідеально.
Блін. Нічого, я ніколи не кажу, що в мене все ідеально.
Так.
Пласкогубці могла б і перевернути. А так.
Я вже її зшмякала, ну без ліски.
Ну, викидай, звісно. Це ж мої драбинки.
Я ж не знаю, яка це штука. По счету, боже.
Потом досипемо драбин номер 8. Дивіться, номер 7 полупустий. Ну це не Аліна ним користувалася, якщо що.
Ні, ну це вже не смішно. Ні, ну понятно, що трошки прохолодно, руки замерзли.
У мене зараз глаз задергається опять цими плоскогубцями на верле.
Ну,
Ну, якщо дитині так удобно, то хай.
я не поняла просто, що, якою ти хочеш стороною.
Знаєте, дивіться, <clears throat> це в неї номер 8, а тут ще є номер 12 і номер 11. Там взагалі такі блохи-блохи. Це, думаю, може їй дати такий номер.
Ось так ти хотіла?
Так.
Дивись. Моя попытка номер 5.
Тяни. Тяни.
Так.
Одна.
Ой.
Хто ще хоче на приватні уроки до Ольги Кубанської, то мест нет, Аліна все зайняла.
Так, дивись.
Да, плоскогубці опять правильно держиш.
Бляха, муха.
А потім каже, ти мене постоянно.
Потому що я нервничаю, бо я нервую, бо ти на мене давиш морально.
Я ж от так ще не делаю її. Чого ти нервничаєш? Да я вообще спокійна, як удав.
Да, це ти спокійна, коли ти там на кнопку нажимаєш на телефоні, а потім починається це угнетение, аб'юзерство.
Будеш рибачить, значить зварюю. Бо вона теж каже, що я її постійно мучаю.
Так, может, надо сделать выводы? М?
І рибачить одной, щоб ніхто це не розказував мені подругу.
Олечка? Ой, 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 одной. Так,
Я вас навчила, я вас пустила в риболовний мир, щоб ви не потопилися, як оті кошенята в воді.
так, снимай.
Неблагодарні. Точно кажуть, діти неблагодарні.
Так, все, дивись. Той стороною.
Бач, да. Та ти шо? Прям оргазм, понимаешь?
Дивись. 4.
Давай.
Дивись, там не это.
Трусики сухі.
<laughs> Да? Це пока.
Скільки там? Три.
Сейчас я покажу тобі мастер-класс.
Давай, да. Може, ще оснасток зробиш мені?
Ще останнє, 5.
Ще, ні, дивись, в тебе ж тут перша і друга це держить оці, а тут три.
А, ще дві.
Ну давай чотири і подивимося, в воду кинемо.
Так, треба ускорятися, бо я представляю, люди дивляться 10 минут, як Аліночка.
Пальчиками це. Дробини піднімає.
<laughs>
Все, кидаємо в воду і дивимося.
Есть. Так. Есть.
Та ти що?
Хоча.
Пів борби стояла.
Хоча.
Кидай. Давай одну знімемо, бо ти не побачиш.
Сильно. Есть. Так, одну снимем.
Да. Одну знімай і можеш в'язати петельку.
Одну. И выкидать опять?
Да, викидай. Те, що ти завжди робиш.
Боже. Боже. І що, і що?
Петельку в'яжи.
Ой, я не помню. <laughs> Дождалась, да, цього зв'язного часу. На якому етапі я скажу, я не помню. <laughs> Ну ладно, що,
<laughs> Давай, прости меня.
покажи, нагадай. Так, подожди, ну я вспомню, ну ти подскажи мені.
Сейчас. Ну, если что, я ей помощь предлагала. Давай.
Ну, на палець. <laughs> Потім щось треба тут засунути.
Да, дивись. <clears throat> Об'ясняємо простими словами. Оце, дивись, це голова.
Ти мені вже це 3 рази казала.
То сделай.
Я не можу запам'ятати.
Тоді давай покажу, і ти повториш потім.
Ні, давай ти мені скажеш, що я зроблю. Засунуть надо в голову.
Отут треба, щоб свободний доступ у мене був, поняла? До цього. Ну, ось, дивись. Надо зробити отак петлю і ось, бачиш, між пальцями, оце, щоб пространство було свободне.
Сюда?
Куди? Ні. Під голову. Крути голову. Раз, два. Стоп! Назад. І тепер оцю петелечку, мою петелечку, переверни. Цей дзьоб надо. Ні, не в ту сторону! Аліна, я ж не бачу.
А, подожди, в рот. Опять.
Стягуй. Петля! Все.
От ви щось поняли? Ну, вообще наглядно. Вам було зрозуміло?
Нет, бо я знімала отак, Аліна, і не могла нормально.
Да я дивилась отак, ніхера не понятно.
Давай я зараз покажу, щоб було понятно і тобі.
Ні, зайдете до відео там у Олі на канал і подивитесь у неї, як це зробити, а я дома потренуюсь. Все, дальше.
Мені кажеться, вона обиделась.
Так, і все, не розговаривай со мною.
Петлю засовую в товсту петлю.
Так. Дальше маленьку петлю.
Засовую в велику.
Велику. Отак?
Да.
Отак.
Засунула всередину.
І.
Дальше просунь. Держи. Тепер крючок засовую в маленьку.
Ага. Поняла. Все, я все вспомнила.
Молодець. Молодець! Ви чули?
Угу.
Я своїх учеників даже хвалю.
Так.
Тяни, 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 тяни.
І.
Там поможи вузлику, поняла, пропхатися через петелечку, щоб воно рівненько стало. Все. Та ти що? Давай ще дьоргни, порви мені поводок.
Аллилуйя! Аллилуйя!
Алілуя, алілуя, алілуя!
Блин, на голову. Так, есть. Есть.
Тепер давай вернемося до прикормки.
Пора домой. Ви бачите? Опариші й ті сплять. Оля їх, коротше, так от тільки що їм зробила землетрясіння, щоб вони хоч трошечки розшевелились, тому що, ну, на вулиці прям, я вам скажу, ой, боже, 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 ні, це не ми, це не ми, це вони, це прикормка така.
Да, та це опариші, це сусіди приходили.
Так, Оля замішує прикормку і додає туди отак прям жменями, отуда насипає опариші.
Більше куколок вибираю.
Куколки це хто? Барбі?
Да. Так, другу перчатку не знаю де, того ліплю одною рукою.
Все.
Я буду ловити там десь.
А чого ти там будеш ловити?
Що в стороні.
А я де?
Прямо.
Прямо? А чого так?
Та ні, будемо зараз кидати в ту сторону. Того, що там яма, і ми будемо ловити з цієї сторони.
Ага, ви поняли? Спочатку вона хотіла, типа, вона туди в яму кидає.
Та куди б я без тебе ловила, господи?
А я, типа, кудись туди, налево. Типа, иди, девочка, отсюда, я тебя не знаю.
Щось мені вже додому хочеться.
Так, ну що, пам'ятаєте, да, як я їх люблю? Блін, вони опять сплять. Диви, у них реально тихий час.
Нічого, що холодно.
Холодно. Ну, всім холодно, ми ж работаємо, хай вони работають. Яких ми вибираємо?
Білий товстих.
Світленьких или темненьких? Ти любиш товстеньких?
Да.
Блондинов чи брюнетов?
У мене всі русі. Так сказала всі, да, наче їх много.
<laughs> Ну, не знаю.
На этом поле боя немного хто упал.
Так, хорошо, яких? Світленьких, да, беремо?
Білих і червоненьких.
Щоб, типу, в нас нема сонечка, водичка темна, щоб було начебто й гарно видно.
Асорті. За краєшок, не посередині, будь ласка.
Оля, знаєш, вже хоч як-небудь, ну, как би мені це взагалі ніякого задоволення не приносить. Ой.
То есть, а мені приносить садомазом гасить, короче, опариші черв'яка, да?
Ну, я думала, що да, нет.
Ні. Тільки издеваться над тобою.
Да я поняла, що це в тебе особі. <laughs> Ой, бляха, муха.
Надо хоча б три штуки, Алін.
Ні, о, боже, Оля, з них якась жижа витікає.
Я знаю, буває, вона ще в глаз або в рот бжикає.
Ай, блядь.
<laughs>
Так. Це один дуже великий мінус оцього мероприятия, я вам так скажу. Оля, може, два достаточно буде?
Ні, давай третій гаси туди.
Не могу.
Та я бачу, ти так їх заколбасила там, що це ужасно.
Ох, божечки.
Все. Віддала Богу душу.
<laughs> Боже. Це ужасно. Люди, це реально, це жахливо. Я не буду приукрашати і казати, що норм...
Нова рибалка.
Ні, це, ну, це отвратительно. Так. Ой, щось тут в мене получилось.
Підмотай.
Какая-то история.
Ой, ну ладно, кидай. Тільки ззаді дивись, щоб не було локумема.
<clears throat> А я так не бачу твій поплавок.
Ага.
Сейчас.
Прямо. Резко снимай.
Оля.
От прямо де моя удочка, там і
Хоть... А, все, все, есть, есть, он в поле зрения.
є?
Яма ж там? Нет? Ну, ты ж там по рыбе ударила.
Нет. То було намного дальше.
Хорошо, я закину нормально.
Вітер дує.
І ветки ззаді були.
Сейчас, блядь, моїх опаришей здує, блядь, к ядрені фень.
Я чула, ти гепнула в
Блядь, вони вже, все, вони на ветки, Оля. Сука. Єсть. Ну як мені тут закинуть? Друзі, хочу скористатися можливістю і розповісти вам про те, що ви знаєте, що в мене є власна кав'ярня, і також в мене з'явилась кава власного виробництва. У нас є налажена своя лінія обсмаження кави, обсмажуємо ми 100% арабіку. Зробили ось такі маленькі пакети 250 грамові, для того, щоб було зручно використовувати, щоб вона завжди була свіженька, щоб не вивітрювалася. Я залишу посилання на сторінку, де ви можете зробити замовлення. Якщо у вас є бажання скуштувати супер-мега смачну та якісну арабіку в домашніх умовах, будь ласка, замовляйте, щиро вам рекомендую. Любі мої, ми вже виматуємо вудочки. На жаль, ми нічого сьогодні не зловили. У Олі на YouTube-каналі, на її відео є причини дуже такі вагомі, чому ми сьогодні залишилися без риби.
Дуже вагомі.
Але ми, як завжди, дуже класно провели час. Зняли для вас TikTok. Зняли для вас, в принципі, дуже таке оптимістичне сьогодні спокійне відео. Класно провели час, подихали повітрям, насміялися, як завжди.
Оптимістично то в Тіктокі відео. <laughs> То не оптимістично, Аліна.
Ну, там трошки було травматично воно. Трошки Олі прилетіла за всі її хіханьки і хаханьки надо мною. Була месть, собака подозрівака. Коротше, класно провели час. Дуже вам дякую. Підписуйтесь обов'язково на канал, тому що це допомагає розвивати його... Що? Його розвивати, да.
Розвивати.
Мені дуже треба ваша підписочка. Ще підписуйтесь в інстаграмі, є посилання на каналі на мій інстаграм. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей.